До першого лютого я працював в частній охоронній фірмі, після того, як звільнився у вісімнадцятому році з е, частини. А потім я вирішив виїхати за кордон, знайшов місце, трудоустроївся, здав екзамени і все, я мав, двадцять третього березня в мене був виліт. Я мав їхати квитки купляти двадцять п'ятого лютого в Бориспіль. Позвонив в полк строєву, мені кажуть, та яка медкомісія, сідай та їдь. Я в машину та й поїхав. Приїхав, а там отако штурмують полк, пишіть мене, люди стоять. Оце треба було, кажу, знімати, оце подавило б того під морально геть знищило. Дід прийшов, каже, вони йому кажуть, та вас немає, у вас вже возраст вийшов, то що ви там служили в п'ятнадцятому, то то таке. Каже, у вас все, ну, каже, ні, пиши мене куди хочеш, хоч водителем, хоч грузчиком, хоч сантехніком, ну пиши. Дай мені автомат, я поїду сам. Все. Оце їх би морально знищило. Те, як у нас люди поначалу піднялися. Під Києвом теж було цікаво. Була посад, був такий лісний масив, там десь около п'ятсот чоловік було незрозумілих. Зе Се У, е, тероборона, гражданські, в формі дуже мало. Ті не могли проскочити взагалі по тій дорозі, в них там тільки стрілкотня була. Той танчик вийде, в нього все, чуть не камінням з рогатки кидали. Легку техніку взагалі броніровану знищували швидко. У мене є дочка, в мене є рідні, мати, брат, сестра, батько. Я розумію, що якщо я не піду, а поїду в Ізраїль на роботу, то чим я їм допоможу? Купити їм місто на кладбищі? І то вряд ли. Так як я бачу, як поховані люди по тим містам, де пройшлися тварини ці, свинособаки, то це просто на обабіч вулиці стоїть хрест, написано невідомий, а з нього вже вирота берцова нога в калоші, її тягають собаки. Отак? Ні, я так не буду, я не можу так. Я, я не буду казати, що я патріот. Я просто свідома людина, яка розуміє, що це знищення е, нації українців. Це геноцид, іде повний геноцид. Це, можливо, це вже початок Третьої світової війни. Ми як щит для всієї Європи. Це саме страшніше те, що бачать діти. Мені дитина моя дзвонить, вона знаходиться Бог зна де, допустим, да? Ну, в нас вдома. І вона каже, я, папа, я сьогодні бачила, як літак збив ракету. Оце саме страшніше, що бачать діти. Це психологічна травма дитини може бути на все життя. Я не хочу, щоб моя дитина ховалася в підвалах. Вона чула, як стріляють, як ідуть танки, як Я не хочу, щоб вона бачила те, що бачили оті бідні діти в тих районах і областях, де пройшлися всі, всі свинособаки. Це жахіття. В них немає нічого святого, в них немає ні моралі, ні порядку, ні закону, нічого. Вони зараз, вони наскільки озвіріли на нас, їх, їм обідно, що ми краще живемо, ніж вони. Що ми живемо набагато краще. Воно дебільне пхає той ноутбук собі замість бронепластини, воно думає, що воно виживе і привезе той. Та не поможе тобі, не виживеш ти, дурень, бля. Прийди, здай той автоматик і вали собі додому свою там Бурятію, Якутію, отам сиди. Бачив під одним районним центром, посадки між селами, п'ятнадцять запорозьких хлопців, кинутих, вбитих, вирізані очі, зняті штани, відрізані язики. Це були територіали, це хлопці з територіальної оборони. Вони вийшли на зв'язок п'ятнадцятого квітня. Ми знайшли їх двадцять шостого квітня чи двадцять п'ятого. Скільки вони там вже лежали оце, цього часу. Вони дійшли, вони їх крили артилерію, потім з одної сторони зайшла е, либо Беха, либо Б Т Р, ну, тридцятий калібр, на розриви були. Але всі були добиті кульовими, ну, кульовими вистрілами. Двоє хлопців лежало в окопі, отако спина до спини, і так їх і вбили там, так їх залишили. Повар вибіг з автоматом, ну він не встиг, йому знесло півголови. Хлопці лежали хто де, вони їх кинули. І знаєте, що вони зробили? Ці е, так звані російські десантно-штурмові війська, ДШБшники. Вони йшли списки особового складу, речі, майно їхнє. Вони відійшли від позицій, де вбили хлопців, та кинули двадцять метрів, поставили свої позиції, почали там жити. Морально показуючи, наскільки вони превосходять, такі, що ну, та ні, у вас нічого святого немає. Ми де чистили всі села, де ми заходили, ну, ми їхніх двохсотих, трьохсотих або убираємо, або запускаємо, щоб вони їх забирали. Ну ми не кидаємо їх так, як вони кинули наших хлопців. Це вже не, як то кажуть, не по-християнськи, не, не про-, це геть уже, ну, просто немає ніякого святого, нічого. Та це, ну, якщо він каже, що він солдат, а солдат повинен мати повагу та честь, офіцер тим паче. А те, що вони роблять, та хто ви такі? Ви ніхто, ви бидло. Ви просто бидло, ви скопище.
Ми їх ложимо. Ложимо потихеньку, впевнено, і ложимо, і ложимо, і будемо ложити. Чого вони бояться зараз вийти на прямий контакт з стрілкотньою? Бо тому що вони стріляти навіть не вміють. Розумієте, вони, вони просто тратять своє Б К в холосту, вони стріляють по посадці, вони не дивляться кого. Ми ж, ну, один патрон, він не уходить ніколи даром. Він завжди достигає цілі, він забирає ту свиню, в яку ти цілився. А вони свої сто потратять, ну не попадуть ні в кого. Для цього вони стріляють тільки артилерією, тільки танками і тільки літаками. Те, що здалека. У них дві переваги – це їхні Б П Л А і їхня артилерія. Все. Більше в них переваг немає ніяких. І ні в чому. Ми краще, ми краще обучені, ми краще вдягнені, ми мотивовані. Нам не треба гроші, ми воюємо за свою землю, за своїх дітей, батьків, друзів, рідних. Ми на своїй землі, а вони прийшли до нас. Хто до нас прийде з мечом, той там і ляже. Але перегной з них поганий буде. Тільки тяжка ціна це буде. Тяжка, і це потрібно розуміти, і потрібно набратися сили і терпіння.